Ну що, пацани, прийшла вже зима. <laughs> 19 січня чи 18, не пам'ятаю. Німеччина замітає помалесеньку. Не знаю, що там буде в Австрії. Надіюся, що, блін, не буде в тих горах там того снігу. Бо ми зараз грузимось в Німеччині, вигрузилися в Бельгії, грузимось в Німеччині два рази і їдемо на Італію. Трохи слизько. Ну, не слизько, але все одно неприємно. Так що уважно на дорогах, не спішіте. Запомніть, що ви на роботі, а не хасаните перед тьолочками. Це для тих, хто зараз за рулем. Бо ви на роботі. <laughs> Не, воно того не варте, щоб показувати, які ви тут боком даєте на Івеко. <laughs> І взагалом так. Зараз грузимо одну палетку на одній фірмі і дві палетки. Ой. Ні, одну палетку на одній фірмі, але якась довга, 3 з чимось метра. І потім грузимо на другій фірмі ще одну палетку, там якась маленька, 50 кг вроді би. І все. Навігатор у нас не робить. Їздимо вже 2 тижні без навігатора, їздимо по гуглам. Поки що нормально справляємось. Вже виїхав водій. Вже виїхав водій з бази, везе мені навігацію, десь там перестрінемось і він мені отдасть. Ну, це мені так шеф сказав. А коли, що, не знаю. Нам ще 16 кілометрів, показує 47 минут. Це, коротше, там щось, мабуть, сталося чи що. Нічого, побачимо, постоїмо. Не знаю, як воно буде. Така в нас краса. Ну, я не люблю таку погоду, мокрий сніг. Добре, що ну, взагалі, що є такий сніг, це погано. <laughs> Краще, щоб було сухо. Таке невеличке місто позамітало. Ну, ще не позамітало, мокрий сніг. Але вже машини стоять біленькі. Вже, коротше, неприємно. Бабушка стоїть. Навірно, радується снігу. <laughs> Нам ще 13 кілометрів. Тримаємо дистанцію про всяк випадок. <laughs> Все одно трошки, трошки слизько. Дізель зараз євро 92. Бенз євро 85, євро 90, щось там. Почали сніга невеличкі, і німці все. Німцям важко. Німці не знають, що робити. Німці ніколи снігу не бачили.
Просто жесть. Там щось сталося, зараз треба подивитися, що, де. Цікаво, головне, щоб дорога не була перекрита. А так нам 10 кілометрів, десь, ну, 11 кілометрів показує. Шкода, звичайно, шкода, що тратимо скільки часу, просто, просто так. Коротше, мені треба було туди, там все стоїть, як ви бачите. Там, може, видно. І навігація, і там було перекрите кольцо, що вже туди. Там, коротше, всі стоять. Я поїхав в об'їзд, бо кольцо закрите і так, ну, жесть, коротше, неприємно. О, вже одна машинка доїхала. Починається, боже. Не люблю зиму. Представте, а якщо б ви зараз їхали б на фурі. Такої сі. Помаленьку, не спіша. Німці, зараз просто 9 година, німці до роботи доїжджають. І трошки, трошки важкувато. Зараз за годинку тут вже нікого не буде. Бачите, даже знак замело, ну, типу, так, нам тут наліво. Ну, їдемо наліво. Головне, щоб висоти не було, да? Щоб ми пролізли по висоті. А все остальне я не особо переживаю. Ну-ну, і хлопче, їдь. О, тут льод. Мене вже понесло, тут вже замерзло. Бачите, тут вже замерзший льод. Нічого сі. Надо акуратно. А коли він спів замерз? О, дивіться, це вже я йду по льду, їду. Вже слизько. Якщо я газну сильніше, то вже все. Опа. Бачите, пропускають мене. Блін, опасно. Як тут встигло замерзнути? Такої си. Оп, оп. Ну, хлопче, їдь. Аварійки включив. Ага. Пропускаємо його. Бачите, захотів здати назад, включив аварійки, все, він здає, ми його опускаємо. Має бути якийсь етикет. Мерсік стоїть такий, да? Купешечка, кабріолет. Ну, кабріолет. Не хватає автомата. <laughs> Був би автомат, було б краще. Краще знімати, удобніше.
Але так треба акуратно. Ви не думаєте, що я камеру там дивлюся, ще щось, вона просто в руці. А так я зосереджений на всі 100% на цьому. На дорозі. А ну-ка, встигаю вроді би. О, німець посипає. Пропускаємо тут машинку. Да, бачите, бусом проще. Бусом можна в любу вуличку заїхати, стати і все. Знак 30. Значить, потрібно їхати 30. А ну-ка, пропустимо. Все одно там ми не встигаємо. Пропускаємо. Корона з нас не впаде, якщо ми пропустимо пару машин. Коротше, шукають товар, нічого не знають, дивіться, який гольф GTI стоїть, а? Красота. Шукають товар, сказали пождати, нічого не знають, нічого не бачили. Так що чекаємо. Коротше, пацани, знали за товар. Оказується, товар забрали ще тиждень назад, його немає тут, це було ще тиждень назад. Написав, позвонив шефові, шефова сказала, дзвонимо до клієнта, питаємо і так далі. <laughs> Це прикол, оце і таке буває. <laughs> Тиждень назад забрали, а загрузка сьогодні. <laughs> Короче, пацани анулювали ту загрузку тиждень назад, можна сказати, забрали ту палету. Ця експедитор сказав, пожди, зараз щось пошукаємо друге, та й палети немає. Став тут недалеко від тої фірми. Не тратимо часу, пацани, беремо, бистренько хаваємо, бутики робимо, обідаємо, можна сказати, щоб потім їхати на загрузку і не переживати, що ти голодний. Отак. Появився час, зразу стали, похавали і наїлися. Бо я раніше, як їздив, ждав чи ще щось. Ну, коротше, такое ся. Як маю час, одразу беру і хаваю. Це сок, якщо що. <laughs> Отак кип'ятим воду. Отак у нас виглядає холодильник. О, відкривайся. Блін, в чому прикол, током б'ється? А ні, не вдарило. Так, це наш холодильник. Ковбаска. Кілечко ковбаски завжди маємо. Ложимо. У нас там є якась шинка, ми не будемо ковбасу брати. Закриваємо, і воно тут не портиться.
Делаємо бутерброди. Включили вебасту. Чайок гріється, печенюшки наготовлені. І хаваємо. Не ждем, тупо сидим, пацани, в машині сидим. Даже якщо вона зараз напише, чи він, да, залежав, напише, ми хаваємо. Все, тих 10 минут нічого не змінить в вашому житті, а голодними зараз їхати, спішити, воно не потрібно. Воно вам не потрібне, пацани. Експедитор написав, їдемо на другу загрузку, нічого вона тут не знайде. Ми дивились якраз відос, пили чай, зараз 5 минут допиваємо і виїжджаємо. Казав, пацани, є тільки момент, сказали ждати, зразу хоп, перекусили бистренько, все, ви вільні, ви не тіряєте часу потім, ви нагодовані і ви не їдете голодні. Раніше то я щось сидів, ждав, проходило годину, дві, ждав, ждав, ждав. Ну тут бистро, там 20 минут, але ну, різні ситуації є. Маємо час, їмо. Так, пацани, бля, о. Забираємо білу, ставимо чай, печеньки є, включаємо зарядочку. І нам 184 кілометри, 2 години до наступної загрузки. Заводимо бричку. Так, часики. Це можна так. Так. Все, погнали. Їхали ми на другу загрузку в бюро, пішов в бюро туди. Сказали, зараз колега підійде, а от походить колега і загрузить. Там маленька палетка, 50 кг чи скільки. Зараз побистренько. Я відкрив зад вже і чекаю в машині, коли до мене підійдуть. І походу цей колега тільки що був. Щас цей колега на вузку нас загрузить. Пацани, така палета. Чувак мені просто в руках її кинув. Отак лупанули. Щас по-любому будемо ще щось догружати, так що я як-небудь закріпив, аби трималося. І так, пацани, прийшла нова загрузка. Нам туди 200... Ой, 339 кілометрів. Це вже ближче до границі. Ой, пацани, скінчилась робоча неділя. Ай, блядь, током б'ється, просто капець.
Так, то лучше. Скінчилась робоча неділя. Я це нічого не знімав. Дивіться, о. Нічого не знімав. Мені підкинули ідейку, буду просто цілий тиждень якісь моменти знімати, типа загрузки, вигрузки, і це все склеювати і, типа, одним відосом залівати, типа, не буду там, ну, так як я раніше знімав, щось попробую інакше. Стали на паркінг. Сьогодні субота, крутим 24-ку. Паркінг прикольний, я вже колись тут стояв. Ну, типа реально, норм. Тишина, світло є. І це. І що це я хотів сказати? А, і приспічило в туалет. Це, звісно, вам не інтересно, але не планував сьогодні в туалет йти, став трошки далеко. Зараз трошки таке спорт. Пробіжимось. <laughs> Заплатимо 1 євро ще й. Візьмемо ще зубну щотку, почистимо зуби <laughs> і лягаємо спати. А, і ще поприбираємо. Стола накрив, щось там їв. І все. Всім пока. До зустрічі на дорогах Європи. <laughs> Бля. Мама казала викинути мусор. Де у нас мусорка? Ой, далеко йти. Ладно, зараз викину. Пацани, я в натурі викидаю, просто закривав машину. Прикольний бусик з наклейкою, да? Дивіться. Солюка. О. Главное, з ключами не викинути. Бо сам полізу. Тишина вже, всі сплять, отбой. Все, пацани, пока.